Доброго дня, шановні! До вашої уваги пароводяний котел від компанії «Перша крапля» об'ємом 135 літрів. Виготовлений котел з нержавіючої сталі AISI 304 товщини металу від 1,5 до 3 мм. Люк діаметром 350 мм дозволяє зручно засипати та вигружати дробину після перегону. Мішалка на 4 лопаті виготовлена з нержавіючої сталі AISI 304 товщиною 3 мм. Ось так вона круте водичку. Те ж саме буду робити з густою брагою. Пароводяний котел має конусне дно. Температурний порт розташований в нижній частині ПВК та має довжину 20 см. Крім того, ми маємо отвір для вимірювання температури в паровій рубашці. Якщо ваша автоматика має температурні датчики більше ніж 8 мм, то цей термощуп ви можете легко замінити на той, який вам підійде. ПВК має отвір 2 дюйми в нижній частині для того, щоб робити вірпул або злив вище фальшсита. Група безпеки включає в себе клапан, який працює на тиск або на розрідження, та манометр до 1,5 атмосфери. Рівень заливу води в рубашку контролюється зливним краном. Ножки ПВК регулюються по висоті, короб під два клампових тени, вихід під колону на 4 дюйми.